Вітаю усіх глядачів! З вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Отож, в Україні діють нові правила продовження відстрочок, їх оформлення, які вони, куди подавати заяви, чи можливо подати заяву про оформлення чи продовження відстрочки поштою, хто приймає рішення про видачу відстрочок. Про це все будемо говорити у цьому випуску. Тому, якщо ви ще не підписалися на цей канал, ставте свої вподобайки, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити актуальні новини українського законодавства. І так, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінетом міністрів внесено зміни до постанови п'ятсот шістдесятої, яка визначала порядок мобілізації під час дії воєнного стану. Ці зміни були внесені постановою тисяча триста шістдесят чотири. Які ж зміни передбачаються? І так, визначено, що тепер заяви на продовження або оформлення відстрочок будуть подаватися виключно особисто заявником через Центр надання адміністративних послуг. Що це означає? Це означає, що до Т Ц К із заявами про оформлення відстрочок звертатися уже не потрібно, ну і це виключає можливість надсилання відповідної заяви поштою. І швидше за все, що такі заяви розглядатися тепер не будуть. Тут виникає одна проблемка. Проблемка стосується черг, яким чином адміністратори центрів надання адміністративних послуг зможуть забезпечити або реалізувати прийом великої кількості громадян. Ми знаємо, що по деяких обласних центрах у різних регіонах уже діяла і діє до сьогоднішнього дня історія щодо подання відповідних документів через ЦНАПи. Але ми бачимо і іншу проблему, що, наприклад, отримати талони або віконечко для подання відповідної заяви з пакетом документів є вкрай складним, оскільки за три місяці ми повинні брати талон на наступні три місяці, а коло осіб або чисельність тих осіб, які мають право подати заяву про оформлення відстрочки, є дуже малою, тобто там десять-п'ятнадцять чоловік на один день. І у зв'язку з цим виникає велика черга, і люди можуть подавати такі документи з моменту продовження дії воєнного стану там, впродовж усіх цих трьох місяців. І це е, свідчить про те, що ось період, коли, наприклад, закінчується відстрочка п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого, якщо ти не будеш мати вільного віконечка або не будеш мати талона для звернення до ЦНАПу, то тобі доведеться чекати там кінця листопада, грудня, коли таке віконечко з'явиться. Тому це одна із великих проблем. Звичайно, як воно буде застосовуватися надалі, ми побачимо. Проте ті, хто вже встигли отримати талони через ЦНАП, то вам немає чого переживати. Ті, звичайно, хто розраховували, що подадуть поштою, направлять листом відповідні заяви про оформлення відстрочок, то є велика ймовірність того, що такі заяви оформлюватись не будуть. Ідемо далі. Наступна інформація і зміна, вона стосується того, що за результатами розгляду вашої заяви про продовження або отримання відстрочки буде прийматися відповідне рішення або про надання вам відстрочки, або про відмову у її наданні. Якщо рішення буде позитивне, тобто надати вам відстрочку, то уже паперова довідка про надання цієї відстрочки вам надаватись не буде. Вам буде надаватися новий роздрукований військово-обліковий документ. Тобто, умовно кажучи, це витяг з Резерв Плюс, там, де буде підтягуватися строк і дата цієї відстрочки. Якщо ж рішення про надання відстрочки буде негативним, то тоді воно буде направлятися впродовж двох днів з дня прийняття такого рішення на вашу електронну адресу. Якщо електронної адреси вказано не буде, поштою направляти також ніхто не буде, і вам треба буде самому звертатися і з'ясовувати, яке ж рішення приймається. На що ще хочу звернути увагу, що також з цією постановою затверджено нову форму бланку заяви. Є один нюанс, що в цій заяві зверху написано, що така заява подається голові комісії, а в дужках написано розвідувального органу або підрозділу ес бе у. Але ж ми цю заяву подаємо голові комісії конкретного Те Це Ка, адже повноваження щодо питань про продовження чи оформлення відстрочок так і збереглися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Тому має бути адресована заява на ім'я голови комісії конкретного Те Це Ка. І лише якщо людина працює в Службі безпеки України або в розвідувальних органах, то тоді на голову комісії конкретно цього органу. Тому цей бланок, на жаль, не містить такої інформації про те, що голові комісії Те Це Ка, але це, мабуть, є недопрацювання Кабінету міністрів і зміни вони в цей бланок внесуть. В решті частині все залишилося так, як є. Ви маєте вписати пункт, на підставі якого ви маєте право на оформлення відстрочки, а також безпосередньо потрібно вказати додатки, тобто ті документи, які надають вам це право. Йдемо далі. Щодо продовження відстрочок на наступний період, то цими змінами передбачено, що не потрібно буде додаткового рішення від Те Це Ка і можна буде не подавати повторну заяву, оскільки система, тобто єдиний реєстр військовозобов'язаних резервістів та призовників, самостійно буде поновлювати дані і строк по відстрочці. Про те, як це буде діяти, ми побачимо лише згодом, тому що Чи має взагалі зараз такий функціонал цей реєстр і чи можна буде автоматично продовжувати цю відстрочку на певний період? Сьогодні невідомо, але проте тільки запустяться ці нові правила з першого листопада, то ми вже з вами будемо про це говорити більш предметніше та детальніше. Тому нагадую підписатися на цей канал, поставити свою вподобайку, аби корисну інформацію побачила більша кількість людей, і поставити дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Отож, давайте підсумовувати. Порядок відстрочок починає діяти з першого листопада. Подати ви зможете заяву лише особисто через ЦНАП. ЦНАП рішення про надання відстрочок не приймає. Його все ж таки приймає Т Ц К. Тому заяву ви пишете на ім'я голови комісії конкретного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. По пакету документів для відповідних категорій відстрочок змін ніяких немає. Їх ви дивитесь у додатку п'ятому до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. Приносите оригінали і надаєте відповідні копії. Якщо станом на сьогодні у вас немає заброньованого місця в ЦНАПі на подання документів для оформлення відстрочки, то потрібно вже телефонувати в Центр надання адміністративних послуг і бронювати вільне місце, яке є найближче. Після оформлення цієї відстрочки паперову довідку ви не отримуєте, а ви отримуєте роздрукований військово-обліковий документ, де підтягується інформація про пункт відстрочки і про строк її дії. На продовження ви документів ніяких більше не подаєте, Т Ц К погодження ніяке не має надавати, строк автоматично поновлюється через сам реєстр. Про ці деталі, як вони все-таки будуть діяти на практиці, ми з вами поговоримо у наступних випусках. А наразі, якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ми обов'язково відповімо. Проте, якщо вам необхідна юридична допомога в оформленні документів, збору пакету документів, правильній подачі, аби для вас не було відмови, тоді ви можете звернутися за юридичною допомогою до адвокатського центру Жанни Грушко, і наші фахівці вам обов'язково допоможуть. Тому бережіть себе, знайте нові правила подання відстрочок і до зустрічі у нових випусках.